Доброго вечора. Мене звати Ольга Добреля і це програма «Пряма мова». Крапка до крапки вийде картина. І в кожній її роботі таких цяток десятки і сотні тисяч. Як зі звичайної чорної крапки зробити витвір мистецтва, сьогодні у прямій мові розкаже рівненська художниця Олена Сєргєєва. Доброго вечора.
Доброго вечора, пані Олі, вітаю ваших глядачів і слухачів.
Давайте почнемо з того, чому саме крапка. Не лінія, не хвилька, не кома.
На певній межі це і для мене є загадка. Але коли сам собі вже пояснюєш, чому саме крапка, тоді, напевно, з'являються якісь образи і метафори. Ну, по-перше, це дуже поширена форма. Якщо ми придивимося, коло скрізь нас переслідує, там від, ну, от глянемо на людину і очі це коло, да, і ми будемо багато дуже асоціацій різних.
Угу.
А навколо нас так тим більше дуже багато. А стосовно саме малювання, то, напевно, лінія, вона е, все-таки більш стала і конкретна. А десь помилившись, ти її вже не зможеш використати в якомусь іншому варіанті. Тобі треба, ну, скажімо, якщо це не співпадає з твоїм сюжетом, з твоєю ідеєю, тоді тобі треба відкладати листочок, брати новий і заново все креслити.
Угу. Так, так.
А крапка, повірте, якщо навіть я десь схиблювала в своїх роботах, то вона настільки гнучка, що ти можеш її обіграти так, завернути так, що сам здивуєшся, ну нічого собі, я навіть не планував, а вийшло досить цікаво.
Угу.
Дійсно дуже гнучка форма, і плюс в світ цифрових технологій, ви ж зрозумієте, що ця крапка – це та сама частинка, це та сама піксель, це та сама клітиночка, яка є всередині нас. І вона складає світ. Ми з польоту пташок теж крапки, вони з нашої території, з нашої землі теж крапки.
Угу.
І, напевно, це такий ще образ початку чогось хорошого. Завжди хочеться чомусь, щоб хороше починалось. І закінчення чогось поганого. Тобто це завжди такий перехід. Крапка – це, напевне, перехід. От ми її коли ставимо, да, ми або закінчуємо, або продовжуємо, але, як правило, все одно продовжуємо після крапки. Все одно завжди є ще дві крапочки, тому три крапки, як правило.
Угу. А чи пам'ятаєте ви свою першу крапку?
Складно так від, відлік якийсь згадати. Напевно, це були все-таки якісь фантазійні такі маленькі істоти, які були накраповані. Чомусь зараз мені згадалася така дивна, легка якась дівчина з довгою сукнею, де в неї був капелюх.
Угу.
В капелюсі було багато таких крапочок в вигляді клубочків, і от вона ще несла там якийсь клубочок.
Угу.
Тобто, я думаю, що на цьому, на цьому етапі крапка вже просилася, вона вже хотіла себе якось проявити.
Ну, це, це дуже складна робота, як на мене, тому що ви вже так відразу почали з таких е, відразу складних малюнків. Я думала, якщо чесно, це буде щось простіше. Е, з чого почалося взагалі е, крапкарство як таке у світі? Тому що я знаю, що мало хто про нього знає, але це неймовірно виглядає і е, виглядає ніби як складається з мільйону маленьких крапочок, і коли ти дивишся на них віддаляючись, то це ціла картинка. Підходиш і навіть не догадуєшся, скільки стоїть за цим.
Це правда. І ніхто би, напевно, не порахував. Ну, е, згадаю єдиного одного, якого я знаю, мексиканського художника, який теж використовує цю техніку, то е, я бачила невеличкий ролик, який він, не так розумію, що він для того, щоб зацікавити своїх, напевно, прихильників, то там до його лайнеру було прилаштовано такий відлік, і під час от крапкування його роботи, то там йшли на мільярди оці, от, оці всі крапочки.
Угу. Угу. Вау.
А взагалі про крапку, коли я вже пізніше стала просто цікавитися, чи ця техніка давня, чи вона тільки десь з'явилася взагалі на, в полі зору моєму, то я знайшла відповіді і знайшла, що ще наприкінці дев'ятнадцятого століття два французьких художника, Жорж Сьора і Поль Сіньяк, от вони винайшли цей принцип, цей жанр.
Угу.
Вони пробували, експериментували. Це взагалі, ви ж розумієте, це зміна різних століть, вона завжди провокує різні експерименти. І от вони просто робили величезні полотна і, скажімо, був зроблений вже був ескіз, і деякі були кольори там сталими, вони брали сусідні кольори і трошечки його таким чином розташовували ці крапочки.
Угу.
Брали сусідній відтінок, розташовували. Здаля це виглядало абсолютно реальне, звичайне полотно.
Угу.
Ціла картина. А зблизька, коли підходиш, то все було от поцятковано цими цяточками, цими пікселями. От недавно, що я для себе сама з'ясувала, що мені здається, що вони не підозрювали тільки одне, що вони таким чином віднайшли пікселі, які зараз ми всі знаємо.
Угу.
Це така, такий, такий задум є.
Дійсно, дійсно. Ну, бачите, вони малювали, як ви вже згадали, різними кольорами.
Так.
А ваші роботи, я дивлюсь, що зроблені чорним лайнером. Чому саме чорний колір? Чи не хотіли би спробувати ще якісь щось додати фарб?
По-перше, завжди любила графіку, тому що вона для мене така, вона мені змістовна, вона мене не відволікає на якісь відтінки, на якісь переходи.
Угу.
Да, коли ми дивимося там масло, акрил, неважливо що, Як мазок у художника, там, а он як він придумав. І ти якби трошечки від сюжету відходиш. Мені подобається концентрація думки. От графіка для мене завжди така, як вижимка, такий концентрат сильний.
Угу.
І там далі, якщо ти за цим ще можеш ще щось своє знайти, навіть те, що художник і не вкладав, а ще щось і ще щось, свої якісь сюжети, ну, тоді якийсь творчий тандем виходить. А загалом, от вона мені саме така, напевно, до душі, до характеру.
А що вам найбільше подобається малювати?
Абсолютно все, крім, звичайно, жорстокості, війни, таких речей, які викликають емоції, напевно, негативні і які все-таки впливають на людину.
Угу.
Як, що б ти не хотів передати, да, що там страшного не відбулося, тобто ти цим фіксуєш цей момент негативний.
Угу.
А мені хочеться змінити акцент і сказати, що, ну, скажімо, що так завжди не буде, да? Що завжди в темряві є світло, і про це треба пам'ятати. Ну, тому абсолютно все, все надихає, все цікаве в цьому житті, от крім цього нюансу, хоча під час війни теж крапкую, і коли вона почалася, теж був такий період такого, напевно, стресу, такого вакууму якогось, коли ти не міг ніяк змиритися з тим, що відбувається.
Угу. Угу.
А потім потихеньку стали народжуватися образи, і вони самі стали проситися. І більше про Україну, про її народ, про її історію, про її надзвичайно, не знаю, як на мене, про її глибину і велич, і те, що тут дуже давня земля, дуже е, давні традиції. Вона просто енергетично наповнена. В повітрі просто це відчувається.
А яка із ваших робіт ваша улюблена?
А, бачите, так не можна сказати.
Не можна.
Це як вибрати з дітей, які в тебе саме улюблені.
Угу.
Вони всі мені улюблені. Просто є ті, які, скажімо, народжувалися дуже легко. А ті, які народжувалися а, складно, тому що там було а, ну, нашарування багатьох образів, і тобі хотілося передати а, не тільки от просто якийсь один шматочок, а цю гаму емоцій, які в тебе викликають.
Угу.
Тобто навіть якийсь там рух в цьому всьому є, да, чи зміна якась. Є, які просто підказує тобі творець, коли ти йдеш, і він просто спілкується з тобою цими образами. Є перші, до речі, були найскладніші, бо всі були пов'язані з літературою.
Угу.
От все, що надихало, все, що хотілося так десь виплеснути в сфері своєї діяльності, от все втілилося в крапкування, і от ті роботи були складні. Ну, вони ем, трошечки такі замкнуті, як для мене. Зараз хочеться простоти. Зараз хочеться щось таке
Ну, я знаю, що ви творили е, роботи, які були з, з Рівного, тобто ви брали як зразок якийсь. Е, угу.
про Рівне, про саме крапкувала. Так, так, звісно, своє місто теж хочеться крапкувати, але ем, Воно змінюється і змінюється не завжди на краще, тому що, ну, що може надихнути художника в його місті? Напевно, все-таки якась старовина, тому що старовина, вона завжди індивідуальна, тому що вона проходить через багато років, через людей, які її створювали, через людей, які там жили, якщо це будинки, ми про будинки говоримо.
Угу. Угу.
І таке нашарування дає тобі поживу для образів. Сучасні будинки, вони переважно всі однотипні і там є свої історії, безумовно. Але для того, щоб їх розказати, да, вони мають прожити, простояти якийсь час, як на мене. То, там, там немає цих м'язів, не наросли м'язи ще поки що.
Угу.
Тому от для мене, звичайно, цікавіше малювати старовину, але вона мало цінується в Рівному. Кожного разу от бачиш, як той чи інший будинок, от він же там знепадає, як він поступово переходить взагалі там такі-то, такі-то стан, а потім він просто зникає. Це дуже ранить, дуже ранить. Тому хоча б якісь об'єкти, якісь, не знаю, такі точкові, бачите, знову таки точкові, вже, я вже мислю точково, хочеться зафіксувати і зберегти хоча б таким чином.
Угу.
Або відтворити по старих фотографіях те, що було раніше створено.
Угу. Вам, напевно, в цьому руслі дуже подобається Львів, тому що знаю, що там дуже багато старих будинків, вам там хоч бери все місто малюй.
Так. Так, так. Хоча в них там теж, теж є свої проблеми, але Львів і Тернопіль не так далеко від нас теж, і Чернівці надзвичайно цікаво в цьому. Просто мені, напевно, подобається а, те, те, те середовище і та спільнота людей, яка любить своє місто і хоче, щоб воно було особистим, щоб воно було зі своїм характером, щоб воно було збереженою історією і з пам'яттю, і щоб це можна було пропагувати і подавати як щось ексклюзивне. Тому що насправді у Львові, коли я там глибше копнула, там дуже багато чого дофантазованого, чого взагалі не існує.
Угу. Угу.
А є автори, які придумують ці легенди і казки, але люди, коли туди приїжджають, вони не розбираються, для них це не має значення. Чому? Тому що там все просто дихає цими легендами. От хочеться, щоб і наша якась особливість, а Рівне було, ну хорошо, Рівне є особливим, <laughs> я хотіла сказати, було. Хорошо, воно є особливим, а, але щоб ця, цієї особливості було якомога більше.
Угу.
Тобто менше думати про зиск, а більше думати про духовність, про культуру, про те, що наші діти виростають тут, вони дивляться, вони вбирають все це в, в себе, і їм далі продовжувати, і їм далі зберігати або не зберігати.
А яке місце в крапкарстві грає е, якась імпровізація своєрідна? А коли ви починаєте творити малюнок, ви починаєте робити щось одне, і в один момент такі: ні, не так, хочу там в зовсім іншу сторону полетіла уява.
А, в принципі, я навіть би сказала, є імпровізація постійна. Чому? Тому що я просто, скажімо, маю якийсь загальний задум, як це мало би бути, але до кінця ти все одно не знаєш, як це вийде.
Угу.
Тому просто довіряю руці і крапці, і вона сама все робить.
Я знаю також, що ви проводите майстер-класи, зокрема і для діток. А наскільки легко їх цьому навчити? І чи можна кожного навчити крапкарству?
Um, дуже гарне запитання, тому що це для мене ще така все-таки нова тема. Я хочу сказати, що дякуючи пані Світлані Гуч, це директор Рівненської обласної бібліотеки для молоді, ми з нею започаткували от саме такий, можна сказати, стартап, да, зробити майстер-клас з крапкування і для дорослих, і для дітей, до речі. Ми якби всі вікові категорії охоплюємо від десяти до ста двох, як ми жартуємо. От, звичайно, що з дітьми ми почали спершу. Чому? Тому що вони швидко відгукуються, хоча перший, саме перше заняття було, до речі, дуже наповнено атмосферно, і дуже багато хто прийшов, були і дорослі, і малі. Але м- діти просто вони більш, напевно, комунікабельні, вони більш відкриті, вони готові на експеримент, вони там, ну, е- вони ще не зашорені, їм все цікаво попробувати. Е, чесно, я думала, що буде вкрай мало дітей, хто лишиться і потім буде займатися. Тому що ми таки на постійній, на постійній основі зробили е, цей не просто майстер-клас, це було як перше заняття, а всі інші заняття це вже на постійній основі. І я була подивована, що дітей таки доволі таки багато приходить. Тому що, ну, як на мене, сталих семеро, восьмеро дітей – це багато з аудиторії, там, яка була в дванадцять, в п'ятнадцять осіб. Тобто, ну, грубо половина, які приходять, ну, почалось навчання, вони можуть трошечки там змінювати день через день, але вони і вдома продовжують. Ми створили групу, ми спілкуємося, ми кидаємо один одному фотографії, якісь цікавинки. Я ще хочу, щоб вони будуть крапкувати, не будуть. Можливо, вони будуть якимось іншим жанром послуговуватися, коли будуть творити. Але дуже важливо, щоб в дитини було бачення. А бачення світу, яке було б відкрите, прозоре, своє, особливе. Тобто, щоб вони помічали ще трошечки більше, ніж є зазвичай за нас, за, от, за цими межами, які ми зараз знаходимося. Да? Тобто, щоб вони навчилися метафорі, алегорії, щоб вони бачили, наскільки світ і простий, і складний одночасно. Але е, складний в тому, що він може бути багатошаровий, да? Може багато дуже всього приховувати. А коли ти бачиш це вже прозоро і чітко, тоді він стає для тебе простий. От для мене бачення навчити їх набагато важливіше, ніж саме крапкування. Але поки що ніхто там не сказав, та ні, якась ерунда, давайте щось будемо інше пробувати. Всі крапкують і часом вибирають досить складні теми. Є така в мене Катерина, тринадцять років дівчинці, от вона взагалі не шукає легких шляхів, в неї так завжди дуже все непросто. Зараз вона малює таку дівчину з довгим волоссям, це волосся як хвилі океану, по цьому океану пливуть кораблі.
Mm. Серйозно.
Ну, є, да, дуже є в мене ще Микита, який малював ніндзю, але він перший раз зрозумів, що таке є об'єм, що можна це зробити як справжні, там ці всі чобітки, там ніжки і все інше.
Угу.
Є Марієчка, дуже талановита дівчинка теж надзвичайно, але от ніхто не хоче починати з чогось такого, а, ну, якоїсь, якоїсь, напевно, такої простої сталої форми. Всі хочуть її ускладнити зразу, зразу якийсь там потаємний зміст ще зробити, або ще якісь там додати нюанси, які непрості.
Угу.
Дуже талановиті, хороші діти.
Ну, всім хочеться зробити відразу ефектно.
Так, так.
А у всіх виходить.
Так, у всіх виходять. І я завжди, до речі, як і дорослим, так і діткам завжди кажу, що робіть це сміливо, тут немає правильного і неправильного, абсолютно. Тому що е, тут тільки ваше бачення і ваша фантазія. Навчити, як тримати руку, щоб вона там не втомилася там через п'ять хвилин, я можу.
Угу.
Навчити цьому принципу я теж можу. Якісь на початку дати ескізи, прості форми, щоб ви могли попробувати, бо там розгубилися, не знаєте, що намалювати, я можу. А далі просто ваше бажання і все, і ваша фантазія, і більш нічого. І, до речі, дорослі, от зразу помітно серед групи людей, як тільки очі відгукуються на твої слова, як тільки вони засвітилися, ці очі серед дорослих, все, значить, це, це ті самі люди, які і будуть робити.
Угу.
Тому що є просто, ну, ладно, вже попробую, що це таке є. Там, або взагалі там... А от цей контакт, який відбувається, то вони будуть і цікавитися, і пробувати для себе. Врешті-решт, я ж кажу, вам нічого не заважає. Ви приходите додому, робіть це для себе. Якщо вам це в кайф, це ще неймовірна медитація. Ви не уявляєте, як це заспокоює, яка це медитація чудова.
Угу.
Ти навіть на якомусь етапі, я розумію, що ти не контролюєш руку, куди вона там іде, що вона там робить.
От мені здається, це е, своєрідний антистрес у наш час, е, коли ти просто відволікаєшся, прийшов з роботи, е, і якось треба розслабитись і собі е, ставиш крапочку.
Так, абсолютно. Так. Так. Це, по-перше, розбиває шаблон. А чому крапочки? А ну ладно, хорошо.
Угу.
А потім, коли ти починаєш фантазувати, от у мене був майстер-клас теж з пані Оленою Медведєвою ми проводили, то теж прийшла мама одна з дитиною, і вона, а я ще одну хочу зробити картину. Кажу, малюйте, звісно. Тобто вона вже встигла цю зробити, вона ще хоче другу зробити.
Угу.
І вже все, і вже стільки емоцій. А чому не допомагати один одному? Хто як може? Я можу крапочками.
А чи є у нас а, в Україні якісь своєрідні конкурси, а, на які можна відправити такі роботи?
А, ну, я думаю, що є, звичайно, і виставки є, і конкурси є. На рахунок от крапкарей, крапкарок чи крапкарів, от не знаю, як якби серед багатьох жанрів художники можуть працювати і в цьому жанрі, так, але людина, яка суто дотримується тільки цього жанру, от поки що я не зустріла цю людину. Ну, я думаю, що і такі з'являться.
Угу. Бо мені здається, що це якось ще підсвідомо закладено навіть в українців генетично, тому що згадати писанки, як їх розписували, там теж є крапанка, зокрема, як підвид.
Так, да, да.
Тобто, мені здається, що це навіть в нас якось вже закладено ще з давніх давен.
А більш того, я навіть бачила якісь фотографії наскельних малюнків.
Угу.
Я не впевнена, що це наша територія, ну дуже давно було, просто не можу сказати де. І там перші люди теж використовували крапочки. Так що я думаю, що це можна, ну, ми можемо навіть зробити алегорію по Хокінгу і сказати, що вибух в космосі трапився, розлетілися на дрібні частинки, це теж крапочки. Тобто, можливо, це взагалі була така точка відліку для творця. Він так з неї раз почав все створювати.
Бо мені здається, що а, крапкарство, і ви, зокрема, як його представниця, а, цілком може стати а, якоюсь родзинкою Рівного, тому що, як ви самі ж сказали, що поки що в Україні такого немає. Тобто це має вже бути унікальне е, насправді явище в Україні, і потім стати відомим саме завдяки цьому. Що ви про це думаєте?
Ну, я не зустрічалася, можливо, хтось вже є, а я просто не знаю. Я, так, я хочу обережненько все-таки це питання ще зачепити.
Угу.
Але те, що це може бути принадою міста, я з радістю зможу допомогти, чи розказати, чи показати все, що потрібно, все, що від мене потрібно. А далі вже, напевно, вирішувати самим містянам і всім іншим, чи це їм потрібно, чи це їм там зацікавлює, чи це дійсно має якісь такі резонанси, поголос, щоб можна було про це говорити.
Ми згадували за дітей, і ну, варто розуміти, що для крапкарства, на мою думку, потрібно неабияке терпіння. Де його брати?
А от не потрібно терпіння.
Не потрібно?
Ні. От так здається, тому що досить кропітка робота, і всі, хто пробують, вони, звичайно, ой, да, кропітка робота, це непросто, тому що, як правило, питання, а скільки часу у вас на це йде?
Угу. Угу.
Ну, приблизно ти все одно орієнтуєш людей, якщо там, скажімо, робота не складна, не насичена, не заповнений весь листок, то це все одно два-три тижні, як мінімум. Якщо більше, відповідно, більше збільшується. Є роботи, які робилися місяць, є роботи, дві великих роботи в мене, поки що їх дві. Це взагалі розмір вісімдесят на сорок сантиметрів, я їх робила три місяці. Все літо я робила одну тільки роботу, відповідно, та теж так була довго. Тобто все, ну, якби все по, за прогресією. Чим більше, значить більше часу йде. Але терпіння там не потрібно, тільки любов. Якщо тобі це в кайф, якщо ти там весь занурився в ці пирнув туди і просто не хочеш спливати, то насправді мене навіть не можна спинити.
Угу.
Я можу забути, що мені треба їсти, там, спати лягати або ще щось. Все, ти там просто зник і, і тільки не чіпайте і не діставайте мене звідси, там, не гукайте мене звідси.
Угу. Ваші, ваші домашні, напевно, відтягують за вуха, що вже, вже пора спати, Олено, ходи.
Ну, піклується, звичайно, щоб я відпочивала, да, спала, звісно ж. Ну і допомагати треба вдома. Це я вже так е- абстраговано сказала, але насправді це дійсно неймовірний кайф для того, хто це дуже любить, для того, для кого це м- якісь при, принудження, да, ну, звісно, він буде як трудяга мучитися над ними.
Знаю також, що у вас є не одна виставка. Як ви наважились на це? Тому що знаю, що для художників це своєрідне таке досягнення в житті. Відкрити першу виставку і далі популяризувати свої картини.
Дякую вам за це запитання, тому що мені було непросто починати. В принципі, все, що я творила, мені було дуже зручно складати собі в свою папочку і вважати, що це ніхто не зрозуміє, крім мене. Тільки завдяки друзям, які просто виштовхували мене йти в люди і казали, що ні, треба показувати, вже все, вже ти там вже виросла, переросла, папка вже не витримує, давай, йди.
Угу.
От тільки дякуючи моїм друзям, які так вболівали за мене, вони мене трошечки стимульнули. Я вийшла перший раз на музейні гостини і попробувала там, якщо не помиляюсь, це був, напевно, десь або дві тисячі десятий, або дві тисячі одинадцятий рік.
Угу.
Я попробувала там. Що було для мене дуже важливо, щоб, напевно, все-таки розуміли, напевно, все-таки, щоб відбувся цей контакт. І я побачила, що люди не тільки розуміють, вони е, щось подібне бачать, вони щось подібне помічали, вони, е, їм це імпонує, їм це дуже до смаку. І пішов настільки такий контакт і такий, напевно, обмін енергіями і інтересами, що так от справа там рік за роком вже можна було далі крокувати. Вже другий рік я знов таки вийшла, була ще інші роботи, вже знов я точно так же подивилася на реакцію. А далі я звернулася до пана Олександра Булиги в Рівненський обласний краєзнавчий музей. Він з паном Віктором Луцем подивилися мої роботи, сказали, що однозначно будемо робити. Ми зробили першу виставку, вона була невеличка.
Угу.
Потім була та сама Рівненська обласна бібліотека для молоді, де ми зробили наступну виставку, при тому, що хотіла щось скреативити. Це був листопад, я придумала такі прозорі матерії, в які насипала багато кольорових вирізаних з паперу листочків з побажаннями.
Угу.
Тому наприкінці виставки, коли подруга моя дергала за шнурочок, вони розкривалися ці шати, і ці листя осипали всі. Ну, хочеться, хотілося щось таке, щоб було свято якесь, тому що а, ну, мені не подобаються такі сталі форми.
Клас.
От виставка, от офіці, офіціоз, всі представили один одного.
Угу.
Мені хочеться, щоб це була трошечки гра, і щоб люди зняли з себе втому і відчули себе трошки дітьми, десь чимось таким от, от роз, обігріти їх, розслабити їх. А далі дві виставки підряд, це вже був міський будинок культури разом з Олечкою Лозовською і Ірочкою Білотіл. Ми робили разом, пані Оля Стельмах сприяла, вона все контролювала, дівчатка дуже допомагали. І знов-таки дві виставки, хоч вони з інтервалом були, але вони були абсолютно різні. Я, звичайно, теж хвилювалася, як це все пройде, тому що е, насправді всі малюнки, які є, ти намагаєшся систематизувати, в якісь підтеми складати. А як це подати, це вже непросто. Але нічого, ми зімпровізували, і остання виставка була взагалі у нас, вона така... Е, у нас була дуже активна, ми придумали лотерею, ми розігрували дуже багато призів, ми розігрували оригінальні картини, і горнятка з моїми картинами, і книжки, і ще щось було. Навіть значки з себе вже знімали, бо ще значки такі робив мій друг. І, не знаю, був такий захват, от те, що потрібно людям, ці емоції, емоції, тому що кожен хоче долучитися, кожен хоче попробувати себе. І оцей азарт, коли особливо ще є барабан, барабан там з прізвищами, і ще діти дістають, хто це виграє. Мало того, вони дістали свої прізвища. Діти дістали свої прізвища. Це наскільки було, там була просто ейфорія була в цей момент. Ну, по-моєму, вийшло дуже гарне свято, всі довго згадували і, власне, те, що потрібно від такої виставки, коли люди просто бачать своє, відчувають це, а і ти розумієш, що ти влучив, і ти зміг відтворити те, що, не знаю, що творець тобі нашептав, а воно так відгукується в цих серцях. От це все і є творчість.
На жаль, у нас вже час програми вичерпано. Я дуже дякую вам за розмову. Бажаю не втрачати цей захват від крапкарства і аби в Рівному це стало своєрідною родзинкою, і весь світ знав Україну саме по якихось таких особливостях.
Ми всі цього прагнемо, правда, і всі, всі, хто працює зараз саме на цей імідж, і, звичайно, що на перемогу. Дай Боже, щоб ми тільки зробили цей великий, велику подію, і далі нам буде простіше вже.
А я нагадаю, що сьогодні ми говорили з рівненською крапкаркою Оленою Сєргєєвою. Мене звати Ольга Добреля, і це програма «Пряма мова». Побачимось!